Ну що, хлопці, е, ви відправляєтесь щойно на турнір в Вінницю. Дуже потужний буде турнір. Е, Які ваші очікування?
Мої очікування від цього турніру – це перемога та отримання досвіду.
Я так думаю, що ми отримаємо дуже гарні враження, пограємо з хорошими командами та ми маємо їх виграти.
Ми займемо перше місце, виграємо та всі награємо. Отримаємо багато досвіду та виграємо перше місце.
Переможні на турнірі, смачної їжі та красивий отель.
Великого враження та багато перемог. Емоції та перемога. Емоції та перемога. Першого місця та веселощі.
Перемог і багато голів.
Багато досвіду та першого місця.
Багато досвіду і веселих емоцій.
Багато досвіду, кубки і перемоги.
Хлопці, ми хто?
Да Макарена не туда! А куда махать? А чого мой бургер є? Всем привет!
Так, все, по машинам и домой. Холодно.